Судове засідання оголошую відкритим. Суд продовжує розгляд кримінального провадження про обвинувачення Семененка за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Коли ви були, ви сказали в своїх поясненнях, були два котловани, так? Що ви бачили в цих котлованах?
Сіру речовину, яка, ну, в деяких місцях були такі менш скам'янілі, в інших більш скам'янілі, в інших місцях вона була в переміжку навіть і в одному місці з таким порошком. Вона була, ну, я до неї не наближалася, її не пробувала. Я не можу сказати, чи це вона була порошкоподібна, чи це вона була масна, так би мовити.
Вона була упакована чи вона була в розсип?
Вона була в розсипі. Я зверху бачила в розсипі.
Вся в розсип? Значить, жодних мішків, упакувань, значить, ви не бачили.
Ні, я була при вивантаженні, були місцями якісь там залишки е, поліетилену, але щоб я, е, я була при виваж-, вивантаженні, коли її переміщали в склад е, в перший день. Перший чи коли то я була, бо коли її переміщали, то вони... То я бачила в котловані залишки е, поліетилену, а щоб вона була акуратно упакована поліетиленові мішки, я такого не бачила.
Скажіть, будь ласка, коли ви приїхали на місце події, чи були якісь люди в масках, з дубінками в масках, чи був там якийсь вчинений напад на працівників?
Значить так, е, в масках нікого не було.
На той момент нікого не було, коли ви вже приїхали?
Не було. Я ж кажу, не було.
Ви правду говорите суду?
Правда.
Значить, в масках нікого.
Принаймні я не бачив маску.
В перших числах липня до мене звернувся Семененко Сергій Васильович з проханням подивитись вміст в складі, вміст мішки, там зберігались мішки. Я мав передивитись, подивитись на ті мішки, тобто було питання, їх треба було поскладати, бо Сергію Васильовичу було необхідне приміщення для здачі в оренду, я так зрозумів. Ми зайшли, передивились, тобто склад був відкритий, був не, ну, не закритий. Зайшли в склад, в складі подивились на ті мішки. Потім в процесі вільного часу від роботи, коли ми мали вільний час, ми ті мішки вивозили на рампу приміщення біля, біля боксу, повозили на рампу.
Після того в нас, нам треба було їх скласти на зберігання, тому що був необхідний склад. Ми мали звільнити. Ми їх почали перевозити, як при вільному часі почали перевозити ті мішки в кінець приміщення, там на вулиці, там у нас було, було викопані ями з-під, ну, ями з-під, там якісь бочки були раніше. І тобто ми їх поскладали в ті ями. Бо тобто був твердий ґрунт, тверде покриття, ми ті мішки почали складати в ті ями. Після складання ті, е, тих мішків, фактично як, ми їх поскладали туди, почали, накрили плівкою. Деякі мішки, які рвалися, фактично були такі випадки, що коли складали, складали ми погрузчиком і фуксом, були такі випадки, що мішки рвалися, ну то люди брали, е, брали, визбирували то все і збирали в нові лібері. Так само і складали в одну певну яму то все. Потім після того ми накривали плівкою і присипали ґрунтом.
Е, Скажіть, будь ласка, чи, чи контролювали ви весь процес е, завантаження цієї речовини в землю?
Намагалися контролювати, щоб ми землю.
Чи були випадки, що речовина просипалася в землю без мішків?
Були випадки, були такі випадки, що мішок порвався, то його ми збирали другий вже брати.
Скажіть голосніше, були випадки, що рвалися мішки?
Були випадки.
Яким чином ви реагували на такі моменти?
Ми брали нові мішки, у нас були на складі, брали мішки і люди пересипали.
Зображено, як працює екскаватор, який знаходився на території Львів Мехлюс, і як цей екскаватор бере і мішки не так бере, як розповідають тут в залі свідки зі сторони звинувачення, а бере за низ і так висипає їх, перевертає, висипає, там іде пилюка йде від них, і мішки відкидає в сторону, і потім бере другі мішки.
І що ви робили в масках? Чи збивали ви людей? Як ви з- е, себе поводили і що ви говорили, з якою метою ви прийшли на приватну територію? Що ви говорили?
Я пов-, я повторюю, що коли ми зайшли на територію, на нас напали працівники, напевно, які там знаходились, і ми просто мусили з-, зреагувати на їх напад і заспокоїти їх.
Були побої на вас? Чим напали?
Ну, такі якісь на руках, там, може, щось, може, десь вдарили.
Хто з працівників на вас напали? Ті працівники були в е, масках чи ні?
Я не знаю, з ними не знайомий. Працівники ні, не були в нас.
Ви могли би їх пізнати, хто на вас напав? Вас були побої?
Можливо, міг. Ні, не, ні, в мене не було.
Особисто у вас? Ви били е, інших людей?
Ні, не було.
А як ви кажете, ви відбивалися?
Хлопці відбивалися, ну, я, я знімав.
До якої години?
Якщо е, Захисту більше нема на що акцентувати, тільки на побиття тої людини, яка від- безпосередньо віддавала накази і була найагресивніше себе поводила по відношенню до наших активістів. Е, То я вважаю, що така лінія захисту, вона ні до чого їх не приведе. І дуже важливо те, що ми докажемо те, що вони здійснювали за цей забруднення ґрунту, це безперечно, я в цьому не сумніваюся, але мене більше турбує, кого визнають власником відходів, тому що оце саме те, в принципі, на чому вони зараз все будують лінію так, щоб зробити, що власником їх не визнають, а якихось луганську фірму, яка невідомо яким чином, можливо, я не стверджую, але можливо і заднім числом зробила той договір оренди, так і відповідно, хто буде утилізувати відходи, це вже буде питання. Чи це знову ж таки не ляже на кошти платників податків, бо